Вітаю усіх підписників і глядачів нашого каналу. Я показував, як я робив е, ручну качалку для води. Зараз прийшов час виготовлення драбини в будущу дровешню. Зараз я знаходжусь біля нашої барбекюшки. З задньої сторони стіни у нас буде заход у хранилище зберігання дрів. У цьому місці планую робити цей подіум, по якому можна буде переміщатися. Перед початком виконання треба було підготуватися, зрозуміти, з чого виконувати роботу. У мене в залишках драбина була металевою, зварною, довжиною приблизно шість метрів. Ось одна частина цієї драбини, яку я відрізав і вже трохи переробив. Ширина драбини шістдесят один з половиною сантиметр, шаг ступенек через двадцять п'ять сантиметрів. Така драбина вже була зварена, і я її не буду переробляти, просто використаю. Цю часть драбини я пошкурив з допомогою болгарки і доварив частину, яка буде цементуватися. Кут нахилу драбини получається сорок п'ять градусів. Вона вже готова для використання. Отакі дві конструкції я вже зробив. Тобто це у нас швеллер шириною сто міліметрів. Були кусочки приблизно по п'ятдесят сантиметрів. Зварив докупи. Зараз викопую ямку потрібної глибини, щоб замурувати цю опору ці ямки бетоном. Продовжую робити постамент. Викопав ямки під стойки. Також ямку викопав під драбину. Все з'єднав з допомогою сварки. Відходи металу понизу приварював. Зробив невеличкі канавки, щоб потім їх також замурувати бетоном. Ну і тут уголки відрізав нужного розміру, приварив. Планую доварити пластиночки, вони нарізані. Тут додав пластинок і приварив їх з внутрішньої сторони. Для поверхні, по якій можна буде ходити, я вирішив використати просічний метал, який придбав на пункті прийому вторсировини. Отакі два куски буду приміняти. Також трохи доварив всякого металобрухту. Все встановив на кирпичі.
Виставив по горизонту, по вертикалі і вже готовий заливати. На скору руку зробив невеличку опалубку, ну там буду заливати по рівень землі. Все налаштував, бетонозмішувач вже під'єднаний, цемента два мішочка приніс, привіз щебня, друга тачка стоїть там з піском. Замішуємо розтвір. На бетономішалку у мене йде мішок цементу. Ось так от усе вийшло. Тобто тут за рівнем землі залили бетон, ну а тут трохи вище. Пішло у нас чотири з половиною мішки п'ятисотого цементу. Якщо вам подобається це відео, то не перемикайтесь, чекайте, коли я все зроблю. Етапи будівництва буду показувати. Зараз зайнявся встановленням перил. Нарізав профільну трубу сорок на двадцять п'ять розмір. Використовую магніти фірми Vitals. Притуляю і зразу виходить кут дев'яносто градусів. Дуже зручно. Дров ще нема, але я тут вже є. Знизу цієї поверхні планую у цьому місці приварити цей таврик. І тут буде з'єднання. Також випиляв з профільної труби п'ятдесят на двадцять п'ять розміром кусочок. Тобто десь, десь отак. Тут я вже виставив цю профільну трубу, струбцинку одну використав, придавив, прижав лист металу. Усе розміщу і приварю ось ці заготовки, які вже випиляв. Цей таврик з беушного матеріалу, колись були металеві балкони, їх вже зняли, метал вирішив використати сьогодні. На металобазі трохи докупив матеріалу, профільна труба ширина сорок на двадцять, товщиною один і шість міліметра. І використав ще таку п'ятдесят на двадцять п'ять. сорок на двадцять буду з неї робити перила. Поверх цих стійок буду вкладати, приварювати профільну трубу. Планую з'єднати ці три стойки і там на углу поверну, ну і, мабуть, закріплюсь до стіни. Приварив я ці дві планки. Зараз візьму болгарку і трохи позачищаю верхні шви. От, ну а потім буду приварювати вже ось цю поверхню.
Все, підлога є, можна ходити. Тепер буду займатися поручнями. Треба зробити заготовки. На краю приварив, прихватив стойку і до стойки вже влаштую само перила. Зарізав під углом. Все поклав, нічого ще не приварював. Тут вирішив під кутом зварити. Ну, далі ще не відрізав, тут треба буде відміряти і десь до стіни ще кусок додати і закріпити. Саму стойку зробив з труби сорок на двадцять п'ять, товстостінна. На цій сходинці зроблю ще одну стійку, щоб було більш-менш воно жорсткіше конструкція. Приварив я тут, все зварив і також закріпив до стіни. Бачимо, що дюбель знаходиться на краю цегли, тому у цеглі сверлив отвір трохи під кутом, щоб сама цегла не розсипалася, не тріснула. Тепер беру маленьку болгарку і зачищаю всі шварні шви. Встиг ще приварити вчора ось додаткову перемичку. Використав усі кусочки, які залишились, позварював і приварив сьогодні вже ось цю перекладинку. Також цю. Усі відрізки, отрізки маленькі складаю у баночку, потім здам на металобрухт. Закінчив я зварювати. Получилася така конструкція. Можна піднятися по сходах. Так, ну ось. Ось так все виглядає. Знадобилося два дня. Стосовно цієї профільної труби сорок на двадцять, товщина один і шість міліметрів. Купляв я її дванадцять метрів. Порізана була по два метри. І залишилося ось десь три з половиною метри. Метал дуже тонкий, знаю, може навіть і нема тут один і шість міліметрів. шістдесят ампер виставляв і все рівно пропалював з дірки.
Більш такий метал купувати не буду. Дуже тоненький. Для сварки даже полуінвертор, даже інвертором не годиться. Ось так виглядає конструкція після обробки перетворювача мережі. В магазині купив ось таку ґрунтовку Г Ф нуль двадцять один, колір боровик сосновий. В майбутньому планую у червоний колір покрасити, тому ну, брав схожий колір. Якщо потрібно буде, то буду використовувати White Spirit для розчинення ґрунтовки. Взагалі планую усю конструкцію покрасити за допомогою краскопульту. Погрунтую ось цю поверхню, ну, яка незручна, сюди краскопультом не залізеш, не підлізеш. І також усе, що прилегає до стіни. Погрунтував я деякі поверхні за допомогою пензлика. Отут я казав, незручні поверхні, тому я пройшовся, ну, вздовж стіни усі поверхні. І також погрунтував поверхні те, що прилягають до землі. Не хочу пензликом е, ну, красити, ґрунтувати, бо дуже довго. Оцю решітку особливо буде важко красити, бо її треба з двох сторін, і зверху, і знизу. І якщо пензликом її красити, то будеш весь заляпаний краскою. Так, друзі, ґрунтую поверхні, притягнув компресора. Сусід сьогодні приніс краскопульта. Ось такого. Дуже гарно виходить, рівнесенько, не так як кісточкою. Отут я пензликом мазав, а тут далі краскопультом. На компресорі тиск до восьми барів, робочий приблизно три бари виставив. Пройшов деякий час і я вже завершив ґрунтувати драбину. Висохла ґрунтовка, і сьогодні планую все покрасити. Розчинник у нас такий самий. Ось Spirit. Фарба у нас зебра, емаль алкідна П Ф сто п'ятнадцять для зовнішніх та внутрішніх робіт. Стигла вишня. Колір.
Пройшов я незручні місця. Все, зараз під'єдную краскопульта і буду красити усю основну поверхню. Пройшло декілька годин, скажімо, і я вже покрасив драбину, свою заварну конструкцію. Гадаю, десь через сутки можна буде вже пользуватися драбиною, заходити сюди в приміщення, де буде дровешня, і щось робити далі. Додатково оздоблив нашу дровешню, встановив відливи, закріпив з двох сторін, вирізав. Ось так вийшло. Болгаркою прорізав канавку по всій довжині. І на сантиметр цей метал туди у глибину входить. Шов загерметизував силіконом і, щоб нікуди нічого не ділось, закріпив дюбелями. Тут так зробив додатковий нахил, щоб спрятати штукатурку, ну, заливку пола, ось бачимо тут. Ну, далі планую оштукатуритись дві стіни, цю кирпичну і ту із газоблоку. Мабуть, на цій ноті буду завершувати відео по виготовленню драбини у барбекю. Кому сподобалось це відео, ставимо пальці догори. Хто не встиг підписатися, підписуємось. Ну, а я і далі буду намагатися показувати вам все, що я тут роблю на дачі. Роботи ще предстоїть багато, тому що тому є ще що показувати. Якщо у когось з'явилося які-небудь запитання, зауваження, то пишіть коменти, по можливості на них будемо відповідати. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.